Сіль на лобі, сум в душі, очі, як у яструбів, гей, мої товариші, ой, не зрадьмо пращурів, гей, мої товариші. Ой, не зрадьмо пращурів.
Перше відкрите протистояння за часів незалежності України проходило у тихому Чернігові за Катерининську церкву. Я нагадаю розвиток подій. З 1979 року у Катерининській церкві був розташований музей народного декоративного мистецтва Чернігівщини. Навесні 1990 року відновлена громада церкви, а через 2 роки козацька православна громада зареєстрована державою, яка ще через 2 роки визнана правонаступницею попередньої громади. Та лише 5 квітня 2006 року культова споруда передана козацькій громаді за розпорядженням тодішнього голови облдержадміністрації Миколи Лаврика. Почалася судова тяганина, бо московський патріархат мав на меті служити Росії саме в козацькому храмі. Через 2 роки Вищий апеляційний суд підтвердив законність передачі церкви віруючим Київського патріархату. 18 липня 2008 року громада зайшла в храм, де отець Євген Орда провів перше богослужіння. Так, через 75 років у Катерининській церкві відновилися богослужіння. Чернігівську кафедру Української православної церкви Київського патріархату тоді очолював владика Іларіон. Крім судів, представники Московського патріархату, тобто прихильники руського миру, вдалися і так званого наметового протистояння. На сайті Чернігівської єпархії Московської церкви з'явився відповідний розділ, а під Катеринкою жалюгідний намет під назвою «Похідний храм Московського патріархату». Єпископ Чернігівський Новгород-Сіверський Амвросій відхрестився від причетності до незаконного намету, забуваючи і про згаданий сайт, і про слугу Божого, і свого підлеглого Олександра Лідового, що проводив служби в наметі. Під час Революції Гідності прихильники руського миру вимушені були розібрати ганебні намети. З медиком ДУК правого сектору Робіном ми познайомилися в зоні бойових дій на сході України. Це була одна з його численних ротацій у якості військового медика. У Чернігові ми зустрілися, щоби пригадати події, пов'язані із захистом Катерининської церкви.
Спочатку, я чесно можу сказати, я взагалі не розумів, що відбувається, тому що коли боротьба за Катеринку почалася, я жив в іншому місті, і коли мені передзвонила мама чи мій брат, і щось починали розказувати, ну, в мене просто в голові не складалось. Для мене якось, от як для сторонньої на той момент людини, було дико.
Боротись за церкву, хіба замало культових споруд і, ну, не можна якось мирно, це ж, ну, православ'я, там, мир усім, поділити, домовитись. Для мене це було незрозуміло, якісь вітренківці, я не розумів, як може змішуватись релігія і політика. А от коли вже Антон загинув, я приїхав і подивився на все це безладдя, я зрозумів, що, в принципі, тут релігійного підґрунтя фактично і нема. Це боротьба двох політичних сил, українською і промосковською. І, в принципі, це такий Рубікон. Якщо ми здамо її, то посипеться в усіх інших містах, областях. Просто буде прибиратись не тільки віра народу, буде прибиратись саме патріотичний рух. Ну, і була така справа честі <laughs> захистити, відборонити. І зараз же от тут в зв'язку з останніми подіями створюються вже інші варти, приходять вже інші хлопці там, і хлопці-атошники приїжджають, допомагають. Ну, тобто це загальноукраїнський був рух на одній невеличкій, але дуже важливій точці Чернігова.
Антон Ніконенко, брат Віталія на псевдо Вусатий, організував і очолив першу варту Катерининської церкви. Унаслідок вибуху у будинку неподалік церкви Антон загинув. Обставини його трагічної смерті і досі не з'ясовані, але ніхто з побратимів не вважає цю втрату випадковою. Тоді активних захисників Катеринки значно поменшало, ризик перестав бути уявним.
Після смерті мого брата молодшого, який очолював і створював варту Катерининської церкви, вийшло так, що варта фактично розпалась, тому що хлопці весь час тягали по допитах якихось і, ну, всіляко наші правоохоронні органи перешкоджали їхній безпосередній роботі. А ми з Сашком Михайловим разом створювали, відновлювали другу варту, набирали вже нових хлопців. Ну і так пішло, що разом це все створивши наново, перезапустивши, очолювали на протязі приблизно 4-5 місяців до того моменту, як вже встановили датчики руху, сигналізацію. Ми інколи цілодобово, інколи вечір-ніч вартували, допомагали в самому устаткуванні, прибирати, там, підмітати стіни, допомагали встановлювати той тимчасовий іконостас і розписувати, який є. Інколи займалися такою просвітницько-культурною діяльністю з Євгенієм Петренко, який на той момент був головою молодої просвіти Чернігова, і Женя був і в першій, і в другій варті. Ми писали сценарії, влаштовували різдвяний вертеп, вертеп на Святого Миколая. Ну, от так от було. Було по-різному. Було холодно, було інколи якось цікаво і весело. Були важкі моменти, коли Прибічники Московського патріархату і ці от відвідувачі, скажімо так, намету цього бомжатника, вони там робили всілякі провокації. Особливо важко було перед першим візитом Філарета на храмове свято, на свято Великомучениці Катерини. Тоді вже була встановлена сигналізація. Ми охороняли периметр церкви зовні всю ніч, мокрий сніг, такий сніг з дощем. Ми там <laughs> на лавках поблизу неї, по черзі патрулюючи, намет набитий якимись незрозумілими молодиками з два десятки. Але, ну, в принципі, палкі патріотичні серця перебороли всі ці складнощі і залишились лише світлі спогади.
Для кожного чернігівця Катерининська церква має особливе значення.
Катерининська церква побудована була, наскільки я знаю, козацьким полковником. Це символ козацького духу. Взагалі, я, ну, от, роздивляючись, вартуючи, дивився, товщина стін сягає більше 1 метра. Це була козацька церква-фортеця, яка могла бути не тільки храмовою спорудою, а й оборонною спорудою. Оці от вузенькі вікна зверху, вони були ще вужчими. Наскільки я знаю, там були навіть лафети для гармат. Тобто вона була не тільки візитівкою, вона була і першою форпостом, таким обороною під'їзду, підходу до Чернігова. І наскільки я знаю, єдине, що Московія змогла дати цій церкві, Катерина II, зруйнувавши, знищивши Запорізьку Січ, вона перетворила цю церкву на козацьку в'язницю, де мало того, що вони були ув'язнені в православному храмі, проводили тортури і страти. І тут зненацька всі ці промосковити піднімаються і кажуть: ні, вона нам треба. Для чого? Щоб далі катувати? Ні, <laughs> маємо бути вже ми і чути молитви своєю рідною українською мовою.
Як склалося подальше життя?
Подальша моя доля склалася після того, як <clears throat> варта вже стала ну, не така необхідна, і вже там державні служби охорони приєдналися, були встановлені сигналізації, все інше. Я б пішов на роботу, став займатися торгівлею. Наразі після того попав в зону АТО, ну і зараз, повернувшись до мирного Чернігова, знову ж таки <laughs> продовжую займатися мирною роботою, відвідую час від часу Катеринку, підтримую дружні зв'язки з священниками Катерининської церкви. Священники є волонтерами, вони свого часу допомагали моєму устаткуванню екіпіровки, коли я уїжджав в АТО. В лютому місяці ми разом з ними їздили, я проводив курс навчання тиждень, залишившись в зоні АТО і допомагаючи хлопцям. Отож, в принципі, ну, це прекрасні, адекватні, чесні люди.